Ігри, книжки, зошити та наліпки. У кожному боксі зібрали все, що дозволить дітлахам пізнавати світ. Такі подарунки стануть у нагоді і для дитсадків Кам'янського, адже в місті їх понад півсотні.
Це така велика допомога саме для вихователів, тому що там матеріали ігрові для дітей в доступній формі формують м'які навички, це і взаємодія між дітками, це соціалізація, це психологічні аспекти. Тут і матеріали по здоров'ю, по харчуванню, тобто настільки широкий аспект, наскільки цікаві, доступні.
Подарунки для малечі отримала і Китайгородська сільрада.
Методичні матеріали та рекомендаційні для наших вихователів поповнять скарбнички і творчі лабораторії наших педагогів. А саме дітям це буде цікаво, навчання буде змістовнішим, ну і, звичайно, сучаснішим.
Такі навчально-розвивальні набори розробили в Україні за підтримки іноземних партнерів спільно з Міносвіти та за підтримки уряду Японії.
And they contain lots of play materials, materials on mine safety and educational games.
Вони мають дуже багато цікавих ігрових матеріалів, у тому числі матеріалів по мінній безпеці та інші розвиваючі набори, які зараз дуже важливі для дошкільної освіти.
We focus on preschool education because it is arguably one of the most important times to invest in a child's education and development.
Вони розраховані на вік від 3 до 6 років, які дуже важливі зараз, щоб у подальшому віці діти у звичайній школі могли навчатися більш ефективно.
The preschool age, between the ages of 3
Така допомога від міжнародних партнерів координується регіональним офісом міжнародного співробітництва. Це ініціатива Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Її головна мета – взаємодія з іноземними партнерами.
Хочеться вірити в це, що як мінімум воно забезпечить дітям можливість під час тих же самих повітряних тривог, які в нас періодично відбуваються, забезпечить відволікання від цього всього процесу. В тому числі це все буде відбуватися завдяки вам, за що я вам безмежно вдячний, бо діти – це наше майбутнє.
Загалом громадам Дніпропетровщини передали 1380 навчально-розвивальних боксів. Наш регіон – один з 10, які отримали таку допомогу від міжнародних партнерів. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.